Пані Ганно, з вами хочемо обговорити таку нагальну для нашого суспільства тему, як різноманітні шахрайські кол-центри. Можна практично щодня знайти повідомлення в медіа про те, що ті чи інші наші співгромадяни стають жертвами різних шахраїв із цих кол-центрів. То хочемо розпитати вас загалом, що це за кол-центри, за яким принципом вони діють і яким чином їм, зокрема тим, хто в них працює, вдається ошукувати наших співгромадян, і що варто знати для того, щоб не стати жертвами цих шахраїв.
Пропоную почати з кінця. Що потрібно знати для того, щоб не стати жертвами шахраїв, особливо тих, які зазіхають на платіжне шахрайство і намагаються вкрасти ваші гроші з банківського рахунку, оформити онлайн-кредит від вашого імені, від імені вас як жертви просити гроші у друзів з соціальних мереж, отримати доступ до вашої телефонної книги та повідомлень, акаунтів у соцмережах, Bank ID і багато-багато всього, що пов'язує можливість керувати своїм якістю свого життя з мобільного телефону чи за допомогою інтернету. Світ змінюється, і разом з крутими новаційними ідеями, які дозволяють застосовувати digital в наш час, незалежно від того, чи це мирний час, чи правовий режим воєнного стану, особливості обачності залишаються ще більш актуальними, а нові тенденції до інтернет-шахрайства набирають обертів. Названі мною можливості бути ошуканим фактично зводяться до трьох відомостей, які шахрай може знати про вас. Це привласнити ваш номер телефону, це дізнатися пін-код від вашої банківської карти, це деякі смс-коди та доступи до тих сайтів та облікових записів, які ідентифікують вас і є прив'язаними до вашої картки. Здебільшого кол-центри виконують білу і круту місію, проте останнім часом дійсно динаміка так званого кол-центрівського шахрайства змушує і законодавців, і асоціацію кол-центрів, і банківські установи, і всю ту бізнес-спільноту, яка звертається до контактних центрів за допомогою продажу своїх товарів та послуг, бути уважним, обережним і поширювати саме правову культуру для своїх споживачів, для того, щоб вони знали, як себе поводити. Нижче я зможу розказати про деякі особливості протидії банків перед шахраями та такими важливими установами, як спортзали, індустрія краси і навіть театри, які допомагають своїм відвідувачам та клієнтам, пам'ятаючи, що треба робити, а чого не треба робити, продовжувати отримувати задоволення від digital якості комунікації і спілкування.
Пані Ганно, але перед тим, як ви, власне, це розповісте, хотілося б більше дізнатися саме про роботу цих кол-центрів, у який спосіб вона відбувається і що загалом потрібно знати тим, хто не надто в контексті саме цієї проблеми.
Перше і важливе, потрібно знати, що для того, щоб бути потенційно ошуканим, вам не обов'язково має бути 60+, і ви маєте бути нібито відсторонені від digital спілкування. Така тенденція бути ошуканим розповсюджується на кожного. І за останніми прикладами наших клієнтів, одним 4 дні поспіль телефонував, так би мовити, представник кол-центру, який забезпечував допомогу людям, які потрапили в аварію. Завдяки тому, що людина, яка протидіяла кол-центрівському шахраю, мала юридичну освіту і могла, так би мовити, заінтригувати його своєю кмітливістю, вдалося з'ясувати, що ця людина є ув'язненою і фактично заробляє собі тим, що телефонує довірливим громадянам, видає себе за родича чи близького знайомого і в такий спосіб просить кошти. Географія знаходження фейкових чи чорних кол-центрів розповсюджена як по всій території України, так і зосереджена в певних особливих місцях. Що стосується людей, які залучені до цієї роботи, це здебільшого є і повнолітні, і неповнолітні, ті, які не сильно переймаються офіційним працевлаштуванням, не мають жодного уявлення про ту шкоду, яку можуть нанести, виконуючи поставлені перед ними задачі, або навпаки, з легкістю відносячись до того, що це не їх відповідальність, а вони лише просто набирають перелік телефонних номерів і фактично передають інформацію. А зона відповідальності лягає на того, хто приймає рішення надавати відомості щодо себе чи переводити кошти. Суть ідеї так званого кол-центру – це база даних, яка збирається за допомогою видурювання, по-простому, не знаю, чи дозволяє ефір таке слово, відомостей про прізвище, ім'я по батькові та номер телефону. Фактично цього достатньо для того, щоб особа, яка може стати потенційно ошуканою, піддатися першому контакту.
Тобто, пані Ганно, чи правильно ми розуміємо, що в жодному разі не можна надавати таких даних, якщо вам телефонують якісь невідомі номери, зокрема, представляються різними кол-центрами, але якщо вони вже знають, наприклад, ваше прізвище чи ім'я, якимось чином, чи можна вберегтися в такому випадку?
Зазвичай слід пам'ятати декілька простих правил. Дійсно, бути підозрілим і перевіряти кожного на те, шахрай перед тобою чи ні, було б круто, проте мало ефективним. Для таких розмов, які стимулюють вас до надання інформації щодо своєї адреси, байдуже електронної чи поштової, відомостей про ваш банківський рахунок, про ваш номер телефону, про коди і паролі, які нібито надходять на ваш номер телефону прямо зараз, дуже простою і ефективною є порада просто сказати: вибачте, я не можу зараз говорити, за яким номером телефону я можу з вами зв'язатися, і перетелефонувати. Якщо до вас звертаються від імені вашого постійного надавача товару чи послуги, також буде доречним і можливим, зіславшись на те, що ви зайняті і не можете говорити, просити вам перетелефонувати. Зазвичай цього є достатнім, і на цьому будь-яка подальша шахрайська схема припиняється. Вкрай важливим для того, щоб упередити себе від можливих потенційних загроз, як себе, так і своїх родичів, байдуже це дуже дорослі члени сім'ї чи дуже маленькі, є виділення окремого і закріплення окремого номеру телефону за такими важливими акаунтами, як інтернет-банкінг, як те, що пов'язано з вашими коштами і особистими документами. Якщо номер телефону знає обмежена кількість людей і зазвичай мобільні телефони дозволяють мати дві сім-карти, це не вимагає великого витрачання коштів і дозволяє бути переконаним, що на цей номер телефонують виключно ті, хто вас знає, і ті, кому ви його залишали.
Пані Ганно, але якщо говорити, зокрема, про самих шахраїв, чи як важко, наприклад, правоохоронним органам їх якимось чином викривати, чи відомі вам такі факти, що їх якимось чином притягують до відповідальності? І цікаво щодо нашого законодавства, чи воно вже, так би мовити, йде в ногу з часом, чи можна за такі от шахрайські дії якимось чином притягнути цих шахраїв, зокрема кіберполіцією чи кимось іншим?
Так, можна, і слід зазначити, що в частині притягнення до відповідальності за цифрове шахрайство наше законодавство ще на шляху вдосконалення. Проте сталі норми законодавства дозволяють проводити розслідування і викривати злочинні схеми. Слід зазначити, що разом з фактично притягненням до відповідальності, коли злочин розслідується, збираються відповідні докази, є вкрай важливим, дуже крутим для цього напрямку протидії саме упередження ситуації, яка може не доводити до того, що потрібно було викривати і притягати до відповідальності. Асоціація контактних центрів вкрай активно цьому сприяє. Банківські установи підтримують просвітницьку діяльність, яка дозволяє постійно і молодим, і зрілим, і дуже дорослим клієнтам проходити і опановувати елементарні знання, які допомагають, це як керувати автомобілем або велосипедом, або включати комп'ютер. Раніше здавалося, що ми цього не знали, і це є вкрай складним. А зараз саме через просвітницьку діяльність це є простим і набагато легшим, ніж здійснювати розкриття і розслідування злочинів. В мережі, готуючись до нашої зустрічі, я побачила достатньо нарікань на кіберполіцію, на те, що нібито недостатньо швидко проводяться ці розслідування.
Є вкрай важливою фіксація злочину. Найбільш популярною за статистикою моїх спостережень є ситуація, коли кошти витрачаються саме з банківської карти, або за вашою, так би мовити, згодою, або коли крок банківського списання є до 4 тисяч гривень. На прикладі ще однієї дівчини з її банківської карти було викрадено близько 98 тисяч, і кожен крок стягнення, кожен крок такого списання мірявся кроком в 2,5 тисячі гривень. Це дозволяло службі безпеки банку, банківському моніторингу, ніби пропускати цей платіж як незначний, і за якогось дивного збігу обставин верифікація платежів, тобто їх перевірка, дозволила відбутися майже 100 платежам. Слід зазначити, що ці кошти були кредитні, і умови кредитного договору менше за все визначають, а хто буде проводити покриття кредитного ліміту, якщо мої кошти зняті не мною. Для того, щоб убезпечити себе від несприятливих наслідків, звичайно, нам було б дуже приємно, якби кожного конкретного шахрая спіймали, розкрили і притягнули до відповідальності. Слід пам'ятати, що цей процес є достатньо тривалим. А якщо така невдача опинилася саме з вами, то умови вашого кредитного ліміту передбачають, що за 40, 50, максимум 60 днів, якщо у вас викрадено 98 тисяч, то відсотки по платежах мають бути сплачені саме вами. Слід пам'ятати, що більшість кредитних систем мають так звані страхові покриття, і це дозволяє особі, яка зафіксувала викрадення і коректно звернулася до кіберполіції, претендувати на те, щоб бути звільненим на період розслідування від таких несприятливих наслідків, як покриття за власний рахунок достатньо великих коштів. Це працює не просто і не дуже оперативно, проте такі маленькі, не дрібнички, а такі маленькі просвітницькі поради дозволяють людині, яка відчуває себе ошуканою, попіклуватись про те, щоб поки процес розслідування відбувається, не оплачувати всі ці витрати, які легко можуть стати її.
Пані Ганно, от з огляду навіть на наше спілкування і з огляду на повідомлення, які, зокрема, отримуємо від кіберполіції, може скластися враження про саме негативну таку діяльність, підривну діяльність кол-центрів. А чи є якісь позитиви? В чому ця позитивність може виявлятися і чи є така вона?
Безперечно, є, і можна сказати, що так само, як ми можемо не помічати, наскільки інтернет вже став повсякденним важливим елементом нашого буденного чи професійного життя, так само і оператори кол-центрів є незмінними помічниками в майже кожній сфері, байдуже це медицина, побут, досуг, допомога в рамках правового режиму воєнного стану. Оператори кол-центрів є, вони працюють, це робочі місця і це те, що точно буде розвиватися, адже світ діджиталу нерозривно пов'язаний з дистанцією. Так складається, що незалежно від того, яким би якісним і класним дистанційне спілкування не було, саме ми, люди, його робимо. І, можливо, якщо говорити про конструктивний позитив, саме від якості консолідованості юридичної складової, підготовленості кожного з нас до того, що увага і в цій частині зі мною мені потрібно бути обережним і знати норму турботи про себе, є достатньо зручним і корисним використання роботи контактного центру і одержання від цього задоволення. Буде вірним сказати про те, що дійсно позитивних моментів набагато більше, проте переходити дорогу на червоне світло не варто. Так само і одержувати задоволення від контактних центрів, не знаючи, які можуть бути загрози, було б також не варто.
А пані Ганно, але ще повертаючись до ситуації із кіберполіцією, із фіксацією цього злочину, то чи могли б ви детальніше дати, які поради, які кроки варто робити для того, щоб згодом не виникло якихось проблем чи питань під час розслідування таких справ, якщо дійсно людина стала жертвою цього кібершахрайства із кол-центрів, з чого починати і куди звертатись?
Так, звичайно, алгоритм дії є достатньо простим. Необхідно пам'ятати три групи відомостей. Щодо себе, я контактні дані готова зазначити, і щоб я могла в будь-який момент за наданими, за залишеними мною контактними даними відповісти. Друге, що зі мною сталося? В мене запитали номер телефону, мені надіслали на електронну пошту сумнівний лист, в соціальних мережах зі мною сконтактували. То події, які мали місце і як я встановила, що зі мною це відбулося. Третє – це документи чи обставини, які можуть це підтвердити. Якщо у вас зняті кошти з вашої картки, то буде достатньо зробити витяг з банку про те, що такі операції відбулися. Якщо зазначаємо про те, що з такого-то номеру на ваш номер відбувся телефонна розмова, то достатньо зробити принтскрін того, що така розмова в сьогоднішній день і час відбулася. Якщо це смс-повідомлення, так само фіксуємо. Для того, щоб звернутися до кіберполіції, не обов'язково одразу користуватися правовою допомогою. Три групи відомостей, про які я зазначила, повторюсь, відомості щодо себе, прізвище, ім'я по батькові, як з вами зв'язатись, де ви проживаєте, раз. Друге, що трапилось, яким чином ця ситуація мала місце. І третє, чим це підтверджується. Мінімальне зазначення без художнього опису, мінімум 12 словами по кожному з трьох пунктів дозволить кіберполіції одержати, увага, електронною поштою ваше звернення. Протягом доби вони відповідають на цю ж електронну адресу з повідомленням, що ваше звернення зареєстровано, йому присвоєно номер, і для пришвидшення відповідного розслідування рекомендують, не наполягають звернутися до органу національної поліції за своїм місцем проживання. Досить часто такий зворотній зв'язок органів кіберполіції сприймається заявниками як те, що їм відмовляють в прийнятті. Ні, це не так. Для того, щоб комунікація між заявником і органом поліції відбувалася якісніше і правильніше, до такої рекомендації варто прислуховуватись, і в спокійному режимі вже можна завітати до органу поліції і продублювати цю заяву.
Пані Ганно, минулоріч бачили влітку, зокрема, що з огляду на поширеність ось цих шахрайських схем, про які ми теж говорили, то в Україні навіть обговорювалося питання на законодавчому рівні заборонити кол-центри. То наскільки така вірогідність наразі імовірна і чи дійсно ми невдовзі побачимо, що діяльність цих центрів може бути заборонена?
Так, дійсно, в жовтні 23-го року був внесений відповідний законопроект. Було б необачно сказати про те, що цей законопроект виключно забороняє кол-центри. Він забороняє діяльність кол-центрів, які не відповідають визначеним законом критеріям і правилам про прозору діяльність. Якщо порівнювати на простих прикладах, якщо пам'ятаєте, певний час була заборона стихійної торгівлі. Так само і метою подібного закону тільки для кол-центрів є заборона стихійних кол-центрів, і це допомагає фактично контролювати, в гарному сенсі цього слова, тих, які намагаються ошукати і застосувати відсутність чіткого законодавчого врегулювання на свою користь. На мій погляд, в прийнятті такого закону немає нічого поганого, а оскільки до його ухвалення і опрацювання залучення багато установ підприємств, які дійсно зацікавлені в тому, щоб правила ринку і роботи ринку кол-центрів якомога прозорішими, то це може бути крутою і не тільки ініціативою, а крутою, крутою формулою роботи, яка дозволить місцевим контактним центрам. Слід зазначити, що наші фахівці є достатньо кваліфікованими, вони є освіченими, говорять декількома мовами. Ринок оплати праці у порівнянні з закордонними контактними центрами є набагато економніший, тому законодавче регулювання – це і про якість роботи ринку, і про можливість розширення своєї діяльності. Якщо аналізувати законодавче врегулювання з цієї точки зору, то це чудова ініціатива, яку, на моє переконання, точно слід підтримати.
Пані Ганно, на даний момент чи можуть, так би мовити, споживачі чи потенційні клієнти цих так званих кол-центрів зараз кудись звертатися зі скаргами на їхню діяльність, чи можуть вони якимось чином дізнатися про те, чи мають вони ліцензію, чи офіційно вони працюють, чи це дійсно якісь шахраї із місць позбавлення волі, чи це можуть зробити, наприклад, лише правоохоронці?
Як на мене, детальну перевірку того, з чого складається контактний центр, дійсно можуть зробити правоохоронці. Уявити ситуацію, коли особа, якій здається, що телефонний дзвінок чи інформація від контактного центру є підозрілою, одержить одразу всю інформацію про нього, є достатньо примарною. Тому письмове звернення і вимога того, щоб ця інформація була надана за даним конкретним номером телефону, залишається законодавчо гарантованою. Реального механізму, який би дозволив надати чіткі рекомендації «роби раз, роби два, роби три» і одержиш результат, в моїй практиці поки що не було.
Ну і на завершення, пані Ганно, якщо підсумувати ще раз нашу сьогоднішню розмову, резюмуючи, то ще раз нагадайте, що варто робити, що не варто робити, коли вам телефонують представники тих чи інших кол-центрів і коли варто бути особливо обережним.
Особливо уважним і обережним потрібно бути до інформації про свої фінансові справи і про ті точки дотику з світом діджиталу, де ви є саме чутливими. Не треба нікому повідомляти смс-коди від своїх банків, 3 цифри на звороті картки, CVV-коди, логіни та паролі від інтернет-банку та пін-коди до ваших акаунтів. Це є достатньо чотири моменти, які дозволять запам'ятати і 3 рази повторивши, ніколи не забути. Прізвище, ім'я по батькові, ваш номер телефону і ваш аккаунт мають бути надані тільки тим, кому ви довіряєте і вважаєте за можливим надати. Якщо вас просять швидко-швидко терміново, скажіть. Якщо вам пропонують взяти участь в акції, якщо вам пропонують оплатити податки за лотерею, яку ви тільки що виграли, якщо вас повідомляють, що ваш банк закривається, чи з вашим родичем трапилася біда, і тільки зараз, тільки сьогодні ви маєте зробити певний фінансовий крок, пам'ятайте, з великою долею вірогідністю з вами мають право шахраї. Протидіяти ви можете, сказавши, що ви перетелефонуєте за хвилину, чи попросити, щоб перетелефонували вам.
Друге, уважно подивитися, з якого номеру і про що вам говорять. Якщо мета тільки одержання фінансових коштів, раджу припиняти розмову і навіть не занурюватись в деталі, хто з якою метою телефонує. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб дати цій справі ход і краще усвідомити і упередити інших осіб від подібних спроб, вдалих чи невдалих, обов'язково повідомте ту установу, від якої вам нібито представляється, що такі спроби відбуваються, і попросіть їх перевірити, чи дійсно цей номер телефону є тим, який є авторизованим, і дзвінки здійснюються нібито від банку, і чи підприємство установи, з якими ви контактуєте.